Розцвіли ромашки в полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відірвеш і букетик набереш. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть цю квіточку ромашка. Давайте ми сьогодні, малята, намалюємо ромашкове поле. Малята, для роботи візьміть, будь ласка, аркуш зеленого кольору, фарби жовтого кольору і білого кольору, а також пензлик, склянку з водою і вологу серветочку. Починаємо, малята, працювати. Спочатку вмочаємо пальчик вказівний в жовту фарбу. Дивіться. І робимо відбитки по всьому аркушу паперу. Це в нас будуть серединки майбутніх ромашок. Ось так. Витираємо пальчик, малята. Ось що у нас повинно бути. Тепер беремо пензлик, мочаємо у білу фарбу. Беремо одну серединку і навколо неї робимо пелюсточки. А робимо ми це мазками. Викладаємо пензлик ось так. Навколо серединки робимо пелюсточки. І так навколо кожної серединки робимо мазки. Які гарні ромашки у нас виходять, дітки. Подивіться.
З усіх боків навколо серединки робимо мазки. Прикладаємо просто пензлик. Все дуже просто і легко. Ось які гарні ромашечки виходять, малята. Малята, щоб у наших ромашок було багато пелюсток, я візьму іще між тими пелюсточками, що ми намалювали, і ще поставлю мазків, щоб вийшли густі ромашки. Між тими, що ми вже намалювали, і ще поставимо. Буде багато пелюсток. Ось так. Подивіться, малята, яке гарне ромашкове поле у мене вийшло. Сподіваюся, що у вас все теж з легкістю вийшло. І чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!